Міста Запорізької області у червні 2024 року. Ситуація по війні, по воєнним подіям, по деокупації. Що цікавого, важливого чекає міста Запорізької області у червні цього року. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і я продовжую робити прогнози для наших міст. Дякую за увагу, за довіру до моєї роботи, за ваші побажання, за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки. Дивимося. Кого цікавить індивідуальне якесь питання, звертайтеся за консультацією, тому що все і всіх я охватити не можу фізично. Якщо якісь є такі у вас питання для уточнення, то звертайтеся. Так, <clears throat> Бердянськ. Що чекає місто Бердянськ у червні 2024 року в плані війни, в плані окупації чи деокупації? Вже деокупацію чекаємо. Так, Бердянськ. Бачите, як ото в підвішеному стані, поки що, на жаль, бачите, туди-сюди, з пустопорожнє, якогось ривка я не бачу. Тут, бачите, карта перша сила, тут якась є, тут така, знаєте, тиск у вашу сторону, але тут воно, бачите, тут, кажуть, можуть бути прильоти. Мені йде слово таке, не слово, а от інформація, північна частина міста, там може бути прильот. От. Але поки що визволення Бердянська, на жаль, я не бачу. Ну, по крайній мірі, у червні. Хоча прильоти кажуть, що можуть бути. Да, будуть. Бережіть себе, мої дорогенькі. Давайте запитаємо так. Бердянськ визволять у цьому році? Визволять місто Бердянськ від російської окупації у цьому 2024 році? Ні. Поки що ні. Поки що ні. На жаль, ні.
Василівка. Василівка у червні 2024 року. Що вас чекає? Так, Василівка, що у вас? Ситуація нестабільна. Дуже багато, кажуть, такої, знаєте, зради, брехні. Так. Ну, поки що визволення також я не бачу. Бачите, тут кажуть карти підвішений стан, ситуація зависла. Тут кажуть, також є загроза для прильотів. Я не буду говорити напрямок, ну, тому що можуть мене дивитися вороги, і вони будуть знати, що я знаю, і будуть тоді обачні. Прильот може бути, але визволення поки що я не бачу. Василівку до кінця цього року визволять від російської окупації. Визволять ЗСУ Василівку. Ні. На жаль, ні. Мої дорогенькі. Так. Вільнянськ. Що вас чекає у червні 2024 року? Місто Вільнянськ. Ситуація така, знаєте, як на роздоріжжі ви стоїте, страшно, є загроза. Ну, не гірше, ніж зараз. Хоча показують, що може бути у вас у цьому місяці прильот. І прильот досить такий важкий. З окупованої території, тут показують карти, дивіться, тільки сказала, і тут башта. Може бути, на жаль, на жаль, на жаль. Вільнянськ, будьте обережні. Ну, я роблю для Вільнянська по 5 днів там. От, розклади, тому кому цікаво, підписуйтесь, заходьте до мене на канал, дивіться інформацію. Гуляйполе. Гуляйполе. Мої вітання. Що вас чекає в червні 2024 року? Місто Гуляйполе.
Ворога відтискають, як ото відпихають, відпихують туди подалі. Заторможено, будуть якісь спроби в вашому напрямку, але от червень показує, що це все буде зупинено. І вони не продвинуться далі, ніж вони зараз знаходяться. Але, на жаль, прильоти, кажуть, можуть бути. Але Гуляйполе, героїчне Гуляйполе тримається. Вам кажуть, там іде якась допомога на вашому напрямку, іде підтримка. Ну, будемо сподіватися. Так, дивимося далі. Дніпрорудний. Місто Дніпрорудний. Дніпрорудне. Місто Дніпрорудне. Що чекає місто Дніпрорудне в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Ой. І деокупація. Чи буде там щось? Дніпрорудне. Червень. Визволення не бачу, на жаль, але бачу визволення від житла. Будуть забирати. Тут карта страх. Страх залишитися без житла. І тут, кажуть, може бути це реальний страх. І тут, кажуть, ті, хто поїхали далеко, зібрали там необхідне, тваринку якусь і поїхали. Ото, кажуть, у тих будуть забирати житло. Тут показують карти, що в цьому червні прямо от дуже ця у вас тема буде актуальна. Так, а визволення? Кажуть, чекають розпорядження якогось вищого чина, але поки що нема. Визволення я не бачу Дніпрорудного. Кам'янко-Дніпровська. Місто Кам'янка-Дніпровська. Запорізької області. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Кам'янко-Дніпровська.
У вас там буде досить серйозний прильот. Я не буду казати напрямок, але там будуть жертви. І багато жертв. А визволення Кам'янко-Дніпровки в цьому році буде? На вас дивляться, планують, але поки що нема, визволення нема. Нема сили, не вистачає. Чим і ким визволяти вас. Ой, так. Мелітополь. Мелітополь у червні 2024 року. Мелітополь. Що вас чекає? Так, Мелітополь у червні. Так, Мелітополь. Що тут Мелітополь? Нескорений Мелітополь. Якісь будуть у вас тут, скажімо, протести невеличкі, скажімо. Але ці протести будуть відразу зупинятися, прикалуватися, якось, знаєте, приколюватися, от, знаєте, стоп, і не туди, не сюди. Але визволення я поки що не бачу. Хоча прильот буде у вас. Не буду говорити, яка частина Мелітополя, але кажуть карти, що буде приліт. Дуже серйозний. І башта в Мелітополі буде. А визволення Мелітополя від російського окупанта буде? Вирішується, але поки що нема. Чекають якось, знаєте, як от мені показують, що тут може бути звільнено більш як дипломатичним шляхом. Ну, якісь частини території будуть воєнним шляхом визволятися, а якісь будуть дипломатичним шляхом. Воно, знаєте, як ото зацепиться одне, і воно так ото всі один за одним потягнуть один одного. Дай Бог, щоб це скоріше сталося. Молочанськ. Молочанськ, місто Молочанськ у червні. Що чекає місто Молочанськ?
Будуть також у вас там прильоти, показують. Молочанськ, передмістя Молочанська тут є, а визволення Молочанська. Скажемо, спроби будуть. Спроби будуть, більше нічого не скажу. Дай Бог. Тримайтеся. Оріхів. Місто. Дорогенький Оріхів. Незламний Оріхів. Міцний горішок. Оріхів. Покажіть мені карти. У червні 2024 року. Що чекає місто Оріхів в плані війни? Тримається Оріхів, тримається оборона. Бачите, як тут люди, фортеці, жива сила. Тримаються, тримаються. Окупація, слава Богу, не випадає вам. Хоча ворог дуже цього хоче, але його стримують. Ну, обстріли, на жаль, поки що будуть. Я вже не знаю, куди там стріляти, це просто. Пологи. Пологи. Що вас чекає у червні 2024 року? Пологи. Що мене радує, це те, що у кожному нашому тимчасово окупованому місті є наші люди. І ці люди все роблять для нашої скорішої перемоги. Визволення, на жаль, поки що не бачу Полог. Визволення немає. Щось там збиватимуть. ППО тут працює. Ну, прильоти будуть. Прильоти будуть. Це війна. Що ти зробиш? Ой, так, Приморськ. Місто Приморськ Запорізької області. У червні 2024 року. Місто Приморськ.
Також прильоти у вас будуть. Також є наші люди. Багато фейків, там будуть пропаганда дуже серйозна. Але поки що, на жаль, ви ще будете в окупації. Зараз так запитаю, а звільнять до кінця цього року, 2024-го, Приморськ від російської окупації? Ні. Але вже тут мені подобається, що ворог перевернувся, король. Це вже радує. Правда, і наш перевернутий. Ну, вже якась, знаєте, кажуть, ворог втрачає силу. Якісь маніпуляції, хитрі документи. І це тут кажуть, там по документах треба розбиратися. Там хтось, як знаєте, ой, ну, як знаєте, якби Росія не отримала якусь таке, не поручилася якоюсь підтримкою, то вони б ніколи не пішли на нас. А так їм хтось пообіцяв і сказав: іди, роби, захоплюй Україну. Це, знаєте, як ото кажуть, переговори, договорняки, те, що ми не знаємо, ще тільки догадуємося. Але там все, і тут поки, знову продовжують. Тут кажуть, як тільки, так і зразу. Місто Токмак. Що вас чекає? В плані війни, в плані визволення з окупації. У червні. Токмак. Ну, прильоти будуть також у вас. Я бачу, яке це місто, але не буду озвучувати. Я тільки скажу, що це прильот буде у Токмак. Визволення від окупації поки що нема. Заторможується, кажуть. Поки що нема, все застрягло. Також чекають, кажуть, чекаємо розпорядження. Як тільки нам, як тут таможня дасть добро, так відразу. Так. Енергодар. Енергодар у червні 2024 року. Що вас чекає в плані війни, в плані визволення від російської окупації? Так, Енергодар, червень.
Так, що тут? Енергодар. Ну, також все як в підвішеному стані. На місяць хочеться вить, як вовки на місяць, але окупація у вас продовжується. Знаєте, як ото мавпа з гранатою. Оце точно так і зараз. Страхи, люди під дулом автомати, тут, от, бачите, як кажуть, оце ядерна бомба, чи пушка, чи АЗС. І вони це все, оце вони стримують, і оце їх стримує, вони там себе відчувають королями. Давайте так подивимося, до кінця цього року підуть армія РФ із Енергодару. Підуть вони, покинуть вони. Хтось буде тікати самовільно, вони не хочуть там знаходитися. Але, бачите, вони прив'язані, їх не відпускають. Військові вони вже давно пішли. Там, ну, більша, скажімо, кількість. Ну, але вони як зазомбіровані. У них є якісь там, приймають препарати. Я це читала і не один раз мені говорили про це, що вони там їм чи колять, що, чи якусь таблетку дають, і тоді їм все у рожевому кольорі. Їм не страшно, у них нема <clears throat> ніяких емоцій, вони йдуть <clears throat> і вірять в те, що вони роблять все правильно. Без їжі можуть навіть добу бути, і їм не хочеться ні води, ні їжі. Давайте подивимося нашу атомну електростанцію. Я перед цим робила відео. І подивіться, там є в назві прям АЗС. Подивіться, якщо комусь цікаво, подивіться. Недавно я робила, мабуть, на цьому тижні, що був. Так, АЗС. Покажіть мені карти, в якому вона зараз стані. Атомна електростанція міста Енергодар. Одне щось працює, одне. Одне. Колись там щось два працює, чогось два, а зараз одне.
Ну, кажуть, вона така в такому стані, коли, <clears throat> ну, якось, знаєте, встаньте, мертві, і живіть. Тобто вона вже кричить, свистить, що їй треба допомога. Вона вже не знає, як сказати, ну, якби вона могла говорити. От, але вона, бачите, законсервована, закрита, заплутана. І поки що так. Тепер запитую ось так. Чи буде катастрофа екологічна, аварія на атомній електростанції міста Енергодару? Чи буде там катастрофа, там аварія, якась радіація? Чи буде це з атомною електростанцією Запорізькою? Мені кажуть, що вона зовсім може перестати виробляти електроенергію. Тому що, бачите, карта з фонарем, з ліхтариком. Катастрофи цієї нема, але то, що вона може зупинитися, і то, що там, бачите, виток, я завжди це говорю, щось там буде витікати. Щось буде із-за прильота, там іде якесь пошкодження, іде там щось, як ото порушення фундаменту цілісності. Ну, башта не випадає, вже слава Богу, але щось тут якесь буде. Ну, я хочу сказати, що там уже щось виходить. Воно просто нам, ми не бачимо, нам не говорять, але там уже щось, уже зараз щось там є. Якісь там, не знаю, як вони вимірюються, якими там параметрами, але тут щось є. Я ж кажу, що вони ото граються, кнопка, ото, кнопка, мавпа з гранатою. Ну, поки як є, так і є. Отак залишається все в тому стані, якому зараз воно і було до сих пір, на сьогоднішній день. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі, мої дорогі підписники, друзі. Пишіть коментарі, задавайте цікаві запитання. Все читаю, всіх відчуваю, всіх бачу, навіть без фотографії. Віримо в нашу перемогу, віримо Скорішу деокупацію, найскорішу. Наші думки матеріальні, те, що ми мріємо, те, що ми реально уявляємо, що це вже сталося. От так я бачу, ось так. Оце воно так і буде. Ну, принаймні у нашому житті. А в кого, ще, знаєте, як є здібності, то в цій людини взагалі всі бажання виконуються при тому, що людина правильно замовляє, загадує свої ж бажання. Загадує і відключає емоції, а так, знаєте, так. Я знаю, що це все буде. Я впевнений, що все буде так, як я хочу. А я хочу, щоб було отак, отак, отак. Все. І уявляємо, як це вже сталося. Всіх обняла, мирного неба, щасливої, спокійного життя всім бажаю. Будьте щасливі та здорові!